Попри тяжкі поранення та втрату зору, Артур вірить, що зможе бачити в майбутньому.
Придумають щось, якісь очі трошки пізніше, там вже якісь розробки є. Ждемо, може, рочки якихось п'ять-сім. Там, може, будемо бачити щось. Але поки будемо щось так. Навчимося так жити.
Артур з перших днів вторгнення разом з братом доєднався до Зе Се У. Обороняв Бахмут на Донеччині, Балаклію, Ізюм і Куп'янськ на Харківщині. Осколки вразили його під час відбиття одного з ворожих штурмів.
Прилетіло пуля, сразу потемніло в глазах. Думав, що вбили, але потім зрозумів, що думаю, і зрозумів, що живий.
Його зір на правому оці повністю втрачений, але шанси бачити лівим є. І сьогодні за це борються найкращі українські й іноземні спеціалісти. Зокрема, німецька окуляристка Рут Мюллер-Вуд приїхала в Україну, аби виготовити для Артура очні протези.
Війна – це дуже погана справа, і коли вона трапляється, я не можу цього зрозуміти.
War is a very stupid thing to do, and when it happens, I cannot understand it, but it is my task to help people with what I can do.
Але моє завдання – допомагати людям тим, що я вмію. На жаль, я вмію лише робити штучні очі.
I, unfortunately, I can only do artificial eyes.
Це те, чого я навчилася, але саме цим я можу багато допомогти.
This is what I learned, but with this I can help a lot.
Рут поєднує у своїй роботі науку і мистецтво. Кожен протез вона створює індивідуально, добираючи форму, розмір і колір. А спеціальна полірувальна машина робить їх максимально гладкими та природними.
Вони теж хочуть нічим не відрізнятися від здорової людини. І це, ну, дуже класно. Дуже класно, що він буде знати, що він нічим не відрізняється. Я говорю, будете себе комфортно чувствувати.
Щоб вживити імпланти, медикам довелося провести складне хірургічне втручання та відновити кістки лицьового черепа, очні ямки й орбіти, повіки тощо. Над цим працювала ціла команда хірургів із С Ш А та України.
Нам довелося проводити велику реконструкцію кісток лицевого черепа з залученням цифрових технологій. На цьому етапі дійсно операцію можна вважати успішною, хоча повноцінна реабілітація пацієнта ще не завершена.
Тяжко бачить. Але я дуже рада, що він живий. Дуже рада, що він живий. Він у мене сильний, він навіть нас підтримує. Він знає, що в нього буде далі все добре.
Візит іноземних фахівців відбувся завдяки міжнародному освітньому проекту EduCare. Його ініціював благодійний фонд Християнська медична асоціація України разом з Leap Global Missions та разом for Ukraine. Це вже десята місія лікарів, які допомагають зміцнити українську медицину в тяжкі часи.